Усім привіт, друзі! ФУТБОЛ УКРАЇНИ знову з вами. Сьогодні маємо багато класних тем для обговорення, тож давайте швидше перейдемо до нашого відео. Від вас лайк до цього відео, підписка на наш канал та дзвіночок, а від нас, як завжди, якісний контент. Поїхали! Ну і розпочнемо із найгарячішого. Євген Коноплянка офіційно покинув румунський Клуж. Гравцем цієї команди Євген став лише влітку, однак за цей час виходив на поле усього чотири рази, усі чотири рази на заміну і у підсумку награв лише трішечки більше п'ятдесяти хвилин. Що тепер буде робити Євген, у яку команду подасться, це поки що питання відкрите. Я думаю, претенденти все ж таки на нього знайдуться. В кінці кінців завжди є Ротань із Олександрією, завжди є Полісся, а можливо вдасться Євгену якимось чином розкрутити навіть Саудівську Аравію, тому що, ну, залишатися в Європі не обов'язково. Сьогодні ми хотіли би поговорити про інше, про те, що Євген покинув свою команду, чергову команду із черговим скандалом. Після того, як стало відомо про розірвання контракту за, до речі, взаємною згодою, Євген знову вийшов у ЗМІ та сказав наступне. Я сказав президенту, що якщо цей тренер залишиться, мені тут робити нічого. У нього гра «бий-біжи», будь ласка, атака прийди. І в цьому світлі хочеться поговорити про те, що ось така поведінка Євгена Коноплянки, на жаль, стала для нього характерною. Згадайте, коли востаннє Євген мав підходящого для себе тренера, напевно, ще у Дніпрі. Якщо ви думаєте, що це не так, давайте трішечки зануримося в архіви і згадаємо його період у Севільї. Мені не зрозуміле моє становище у Севільї. Я з'ясую цей момент. Потрібно поговорити з тренером та все з'ясувати. Це Євген Коноплянка говорив про свій період із Хорхе Сампаолі. Поговорив, з'ясував, перейшов до Шальке, і там під керівництвом Доменіко Тедеско знову щось пішло не по плану Євгена Коноплянки. Коли не граєш, ніде себе комфортно не почуваєш. Коли забирають твою улюблену справу, тоді і настрій йде. Настрій йде, пішов і Коноплянка, повернувся в Україну, у Шахтар, ось вони, здавалося б, тепличні умови. Грай, виходь, десь забивай, десь віддавай асист, цьомики і все таке, що любить Євген Коноплянка, але і тут, скажімо так, йому спокійно не жилося, адже про Роберто Де Дзербі він говорив наступне. Немає сумніву, що Де Дзербі мав зі мною проблеми та намагався їх розпалити. Було очевидно, що він не бачив мене у команді. Бачив Де Дзербі у команді Коноплянку чи не бачив, в підсумку Євген все ж таки пішов і поїхав до Краковії, де знову ми думали, ну ось вони тепличні умови на рівні чемпіоната Польщі, такий футболіст, як Євген Коноплянка, все ж таки переходив у статусі зірки, але і там він ні з ким не спрацювався.
Тренери хотіли, щоб мій контракт було продовжено, але інше рішення ухвалив президент клубу. Не знаю чому. Можливо, він очікував кращих результатів, тому що я прийшов як зірка. Отож, очевидна динаміка прослідковується. На жаль, Євген Коноплянка так і не знайшов ідеального для себе тренера і, напевно, великий футболіст Євген Коноплянка закінчився десь після матчу за Суперкубок проти Барселони. Переходимо до наступної теми, яка буде стосуватися Артема Довбика. Після чергового вдалого матчу проти Атлетико Мадрид, де Артем відзначився асистом, знову у мережі з'являються чутки про його можливий перехід у той чи інший клуб. Але у ЗМІ вийшов агент футболіста і, напевно, поставив крапку у цьому питанні, заявивши наступне. Артем на радарах багатьох топ-клубів, але у це зимове вікно його трансфер виключений. Пізніше додав кілька слів і президент клубу Пере Гвардіола, який також заявив про те, що Артем Довбик нікуди не продається і різноманітні чутки про Челсі і про різні клуби – це лише вигадки журналістів. Ми не маємо наміру нікого продавати. Це все чутки. Ніяких пропозицій у нас немає. Ну і в світлі можливого переходу все ж таки Довбика, наприклад, влітку з Жирони в той чи інший клуб, хотілося б, щоб він, напевно, не поспішав, адже враховуючи те, як Жирона йде по сезону, навіть якщо вони у підсумку не стануть чемпіонами, вони гарантовано зіграють у Лізі чемпіонів у новому її форматі, за цим буде спостерігати ще цікавіше. І було б дуже круто побачити там український дует Довбика і Циганкова. Напишіть у коментарі, як вважаєте ви, чи варто Довбику залишатися у Жироні ще на сезон. Ну і заключна тема нашого випуску. Нарешті визначилась із новим головним тренером Полтавська Ворскла. Як ми повідомляли у одному з відео раніше, головним кандидатом на цю посаду був колишній голкіпер Сергій Долганський, і саме його було затверджено на цій посаді. За інформацією «Та то таке», Долганський перебуватиме на чолі Ворскли до кінця сезону із приставкою виконуючий обов'язки, а після цього вже керівництво клубу буде дивитися на підсумкові результати команди. Чи впорається Долганський зі своїми обов'язками, чи не впорається. Що стосується його тренерського штабу, це полтавський клуб оголосить пізніше. Хто допомагатиме Сергію, наразі невідомо. Друзі, таким було наше нове відео. Сподіваємось, воно заслужило вашого лайку та коментаря на підтримку нашої діяльності. До нових зустрічей. Па-па!